Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Привіт усім, дорогі друзі! Говорить і показує Полтава, стадіон Ворскла. В прямому ефірі репортаж із завершального матчу цього сезону, цього року, точніше, для полтавської Ворскли та одеського Чорноморця. Поєдинок в рамках вісімнадцятого туру. Склади команд. Чорноморець сьогодні у своїй традиційній формі. Я обов'язково продублюю склад. Капітан Ворскли і Чорноморця, капітани і арбітри на ваших екранах. Звісно, мушу сказати, що головні організатори цього поєдинку – Збройні сили України, до складу яких і входить, зокрема, сто шістнадцята бригада територіальної оборони. Футболом, за будь-яким спортом. Розпочався поєдинок. Полтавська Ворскла у білій формі. Вона сьогодні в У П Л, і ця вивіска була би дуже цікавою і для найвищого дивізіону, але доля, та не стільки доля, скільки ситуація розпорядилася так, що ці команди в першій лізі атакує полтавська Ворскла, і можна зараз пробувати вже другим темпом. Андрущенко лівою ногою, м'яч у сітці! Забиває Максим Андрущенко, двадцятий номер, відкриває рахунок у поєдинку один нуль. Ворскла попереду вже на другій хвилині поєдинку. Фактично от, між другою та третьою Андрущенко зумів завершити цю атаку, яка розпочалася проходом по правому флангу. І забиває ворота Чорноморця. Ворскла виходить вперед. Дивимося, як це було. Ось, власне, ця передача. Бачите, тут махнув повз м'яч цей футболіст, а потім Андрущенко от переклав собі під ліву ногу. Ну і є дружні відносини між уболівальниками цих команд. Ще здавна так повелося, навіть не пригадаю, коли востаннє. От, до речі, в радянській другій лізі не зустрічалися команди, бо Чорноморець тоді, зараз в атаці якраз одеська команда, удар по воротах, забирає м'яч Лавута. Нере, як ми бачимо, і в складі однієї команди, і в складі іншої команди так само. Довга передача, знову такий же вихід бачимо від Чорноморця. Кулач бореться за м'яч із Принцем. Принц проти нього не грав, здається. І має знати, що Кулач завжди нав'язує боротьбу, і подача зараз до карного майданчика з порушенням правил. Ну, там ненавмисно, безумовно, порушення правил. Я не дарма вам казав, що пройшов дощ. І Габелок – це теж футболіст, який свого часу виступав за Ворсклу, навіть у Єврокубках грав. Перехоплення від полтавської команди, просувається вперед. двадцятий номер Максим Андрущенко, автор забитого м'яча, пасує партнерові, дальній удар і м'яч у сітці! Який гол забиває полтавська Ворскла! два нуль! два нуль уже, друзі, та ще десяти, ще одинадцяти хвилин не, не минуло, як Дмитро Пріхна подвоїв перевагу своєї команди. Капітан команди Ворскла відзначився у воротах одеситів.
Неочікуваний початок і, власне, дали пробити Пріхні в тому епізоді забитим м'ячем. Дивимося, ось, власне, цей гарматний постріл здалеку, та скільки там метрів я зараз не підрахую. І знову прискорюється на фланзі дует крайків полтавської команди Дворовенко і Андрущенко. А тим часом передача на двадцять другого на Поцхверію, але він вже падаючи пробивав. Молодий півзахисник полтавської Ворскли, син того відомого футболіста, пригадую, писали люди з Австралії, з Нью-Йорка, безумовно, Влад, сподіваюся, дивиться, передаю теж вітання. З Європи багато людей дивляться. Зараз Чорноморець в активній обороні, скажімо так, Ворскла перехоплює м'яч, Пріхна віддавав передачу комусь із нападників, просто когось із нападників там не було. Повтор передачі від нього. Простріл, м'яч не влучає, на думку рефері, точніше, як, не було гри рукою, на думку рефері. Триває атака Ворскли. Пріхна все ж таки зберіг м'яч. Зараз працює з молоддю в команді «Гірник Спорт», в другій лізі теж постежте, кому цікаво. І для Одеси знакова фігура, безумовно, і для Полтави теж зараз. Кулач з м'ячем якраз на одинадцяти метрах скидає під удар. І Лавута вирішив не стрибати, а було небезпечно. Пробивав вісімнадцятий номер команди Чорноморець Георгій Робакідзе. Теж футболіст міняється на правому фланзі. Дворовенко проти нього. Когут просувається, вже не просувається, віддає передачу на Габелка. Габелок на Кулача. Полтавська зв'язка. Знову Габелок. Удар по воротах і добивання немає. Відбилися. Тарас Дмитрук вибиває м'яч за межі поля, за бокову лінію. Класна стіночка вийшла між Габелком і Кулачем. Байдал біля м'яча Дмитрук. Байдал пробиває по воротах, влучає в стінку. Я вилетів зараз із м'ячем разом голкіпер Чорноморця за межі штрафної площі. Аняг Босо прокотився по газону. Всі футболісти, крім одного, ні, крім двох польових, за межами, точніше у штрафній площі, за межами от зараз розіграли м'яч полтавці, який фінт і м'яч у сітці! Але, але, друзі, офсайд! Принц Чібуезе торкнувся м'яча. І це було положення поза грою. Не зарахований цей гол, не буде він зарахований. Ще й Рахільський виказує щось рефері з цього приводу. Знову на Ярослава пасує. І Ярослав довгу передачу відправляє одразу вперед на нападників своєї команди. Удар по воротах і забирає, майже забирає з другої спроби, але забирає м'яч Лавута. Голкіпер Ворскли, незамінний голкіпер Ворскли в цій частині сезону, чемпіонату.
В атаці полтавці знову. Войцеховський відпасував на удар по воротах, м'яч у сітці, але знову положення поза грою. Другий гол полтавці забивають з офсайду після передачі е, Поцхверії. Мають знати. Отримує Олександр м'яч уже у штрафній площі. Шукає, кому би його віддати, Єрмаков. Подача до штрафного майданчика. Боротьба виграна полтавцями. Скидання під удар, але от пробити нікому. Поки що Габелок вдруге на Скляра. Скляр запускає ще раз лівого, лівого захисника. Удар по воротах від е, одеситів. І Лавута демонструє, для чого він і чому він грає без замін у Ворсклі е, весь сезон. Пробивав дев'яностий номер Луї Фер. Не правим флангом Чорноморця буде вдалою, але передача не вдала. Там відпрацювали оборонці полтавської команди в е, захисті. І ще можуть вийти в атаку. Полтавці, набирає ходи Кораблін, віддає передачу на Войцеховського. Немає положення поза грою. Войцеховський і голкіпер Чорноморця Аніахбосо. Запам'ятаємо це прізвище і повторимо його ще раз. Ліквідує цю небезпеку дванадцятий номер одеської команди Войцеховський не влучає, не забиває. Не було положення поза грою попри підіймання руки Ракицьким. І як він вискочив, просто розставивши руки, не дозволивши після Алекс Чідомера, який пограв і в Харкові, і в Києві. Точніше, за київські і харківські команди, так правильніше буде говорити зараз. Штрафний на користь Чорноморця. Швиденько на Єрмакова передача, але от оце брак, коли ти поспішаєш, завжди є ризик помилитися. І зараз перехоплення від Ворскли. Кораблін набирає швидкість, проти нього Ракицький. Кораблін пасує на Чідомера, Чідомера пробиває! І який сейв, добивання, м'яч у сітці! три нуль! Ворскла попереду. І ось таке святкування від футболіста полтавської команди відзначився Тимур Кораблін. Але, друзі, навіть попри, навіть попри цей гол, відзначимо також і сейв Аніахбосо. Дивимося, ось Кораблін набирає ходи, віддає передачу, не зупиняється. Чідомера пробиває, ось тут класнючий сейв. І добивання вже від Корабліна. Команди Валерія Куценка з м'ячем Чідомера отримує передачу від Корабліна, прокидає собі, собі на хід, просувається вперед. Проти нього Єрмаков. Кораблін лівою ногою закручує, але трошечки не докрутив Тимур.
І м'яч пішов повз стійку. Тимур Кораблін на ваших екранах. Думаю, представники «Зорі» по цьому матчу можуть зробити висновок. Нікому, втім, підбирання за Ворсклою, бо всі одесити були біля своїх воріт. І ось простір є у Дмитрука для того, щоб віддати передачу. Простріл! Вище, найвище від усяких похвал зіграв у цьому епізоді Аніахбосо. Питання і від того, як вони розв'язуватимуться, буде залежати, що буде зимою. Зараз може бути помилка. Набирає ходи футболіст Ворскли, але знову вчасно вийшов із воріт Аніахбосо. Ну от, власне, з лівим берегом буде змагання за другу сходинку, якщо нічого не поміняється взимку. І там ще буде піджимати Інгулець. Зараз дальній удар від е, Чорноморця повз ворота пролітає м'яч. Ось таке становище до початку цього матчу. Зараз Чорноморець, те, що тут зараз є, відбувається завдяки Збройним силам України. І ось цей удар теж відбувся завдяки ним. На цьому лунає фінальний свисток, який сповіщає про перемогу полтавської Ворскли з рахунком три нуль у вісімнадцятому турі VBET першої ліги, останньому поєдинку року для обох команд.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.